Пишемося. Представтеся, будь ласка, хто ви є?
Бесолов Степан Андрійович. Далі питання.
Депутат міської ради, так?
Ну, звісно, так.
Редактор якої газети?
Газета «Вінницькі реалії», сайт realkrim.com.
Як вам сьогоднішня сесія міськради? Вдалась, результативна, не вдалась?
Ну, сесія взагалі пройшла плідно, тому що всі питання, які були запропоновані, вони розглянуті і прийняті рішення.
Результативною її вбачаєте?
Ну, звісно, тому що внесені
У нас не бывает нерезультативных.
зміни до бюджету, вирішені соціальні питання, вирішені питання, що стосуються змін та доповнень до програм розвитку міста, соціальних і економічних. Тому я вважаю, що вона піде на користь громаді Вінниці.
Були присутні представники громади, тому що тут вранці збирався мітинг, просили, аби їх пустили, тому що сесії міськради говорили, що закриті.
Ну, я вам скажу так.
Як ви розцінюєте оцей мітинг, власне, що відбувся сьогодні?
Ну,
Мітинг, пікет, як там назвати?
я, чесно кажучи, не знаю, хто приходив на мітинг. Були чутки, що приходили люди, які брали в тому числі участь в подіях 6 грудня біля будівлі облдержадміністрації, але наскільки вони сьогодні були рішуче налаштовані і що вони саме хотіли, можна розцінювати тільки з повідомлень у Фейсбуці, які були напередодні, по Вінниці гуляли.
А які саме?